Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. Сьогодні в вашій увазі ще одна цікавенька Skoda Octavia в дуже класній комплектації. Цей автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнена, проведений професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Маємо дві тисячі дев'ятнадцятий рік, чистий, це модельний та календарний. Двигун у нас один і шість дизель потужністю сто двадцять кінських сил. Маємо автоматичну коробку передач та пробіг двісті тисяч кілометрів. Автівочка без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу всім бажаючим придбати даний автомобіль. Загалом це відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там дивіться актуальну ціну, детальний опис та детальні фотографії. Ще будете бачити посилання на наші різні соцмережі, це TikTok, Instagram, Telegram. Теж підписуйтесь, я думаю, вам буде цікаво за нами спостерігати. Ну а відносно даного автомобіля, от проходжу його по колу. На що хочу звернути увагу, тут у нас крутезний колір, це є не просто, е, срібло там, чи як його називають каструля, він має такий голубий відлив, дуже гарно дивиться. В темну пору там, чи пасмурно він такий темніший виходить, а на сонечку він такий яскраво світлий виходить. По комплектації бачимо топову оптику, це у нас Full ел і ді з омивачами фар, парктроніки, Distronic з адаптивним круїз-контролем. Далі у нас камера з топовими асистентами для водія. Ось такі гарні легкосплавні диски оригінальні на літній гумі. Ззаду у нас взагалі гума практично нова, бачу, стоїть по протектору. Авто в заводському тонуванні, з рейлінгами в хром-пакеті, з електролядою забіжу наперед та камерою заднього виду. Також у нас присутні датчики мертвих зон. І біжу до салону. Салончик у нас напівшкіряний, комбінований з тканиною, в дуже класному збереженому стані. Жоден елемент не реставрувався, не перешивався, все є в оригіналі. Стан пройомів без жодних зауважень. Стан дверної карти теж в ідеалі. Бачимо амбієнт підсвіточку. Кермо в якому стані покажу. Точний пробіг ось у нас. Так, зараз зближу. двісті тисяч чотириста дев'яносто кілометрів.
Стан важеля К П П. Бачимо, бездротова зарядочка там. Сенсорна мультимедіа, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Ну, все дуже гарненько. Стан задніх сидінь. Ну, йдемо ще, зайдемо на задній ряд. Тут усе гарненьке, новеньке, без зауважень, стан пройому, стан дверної карти. І до заднього, ой, кажу, до заднього ряду. До багажника йдемо. Стан кришки з внутрішньої сторони без зауважень. Тут ми маємо ось такі шторочки. Це у нас сітка, додаткова ще сітка є. Повноцінна запаска з фаркопом. Крюк, все, все є в наявності. Тут аптечка та жилетки, ще якісь пакуночки і знак. Все у нас на місці, все у нас присутнє. Електроляда. І йдемо до правої сторони. Так, по дефекту у нас є одна невеличка царапинка, яку ми прокапали. Вона не є незначна. Зато автомобіль ніде не фарбований. Зато царапини, якби не хотілося його фарбувати. Дверна карта задня права. Стан пройомів. Ще раз стан сидінь. І йду до переднього пасажирського місця. Стан дверної карти. Так, стан сидіння зараз відсуну трішки його. Ще раз водійське сидіння. Ще раз стан керма. По панельці. Він-код відразу всім бажаючим перевірити історію по даному автомобілю. І ще покажу, тут у нас сервісна історія, до речі, рідко, але в даному автомобілі вона є ще прописана вручну. Так, бачимо. Останній заїзд у нас був на сто вісімдесят вісім тисяч у двадцять четвертому році. А так до нього були на сто п'ятдесят сім, сто двадцять п'ять, дев'яносто чотири, шістдесят одна тисяча. Тобто все по регламенту автомобіль обходив. І ще тут купа-купа паперів. Теж все розписано, що робилося, що мінялося, купа сервісів. З чеками, з декрами, з тюфами. Абсолютно повна документація є по автомобілю. Ось купа, купа, купа бумаг. Даний автомобіль буде попадати в продаж. Кого він зацікавить детальніше, пишіть, телефонуйте, надамо усю потрібну вам інформацію. Також вітаються будь-які відомі перевірки вам, після яких ми можемо доставити автомобіль у ваше місто. Дякую всім за ваш час. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі.